Агнія Барто "Іграшки". Голосно Тетянка плаче, бо впустила в річку м'ячик. Тихше, дівчинко, не плач, бо не тоне в річці м'яч. Я люблю свого коня і розчісую щодня. Розправляю гриву й хвостик, потім верхи їду в гості. Завела я козенятко і сама його пасу. Козенятко в сад зелений завтра вранці віднесу. Заблукав воно в саду, у траві його знайду. Іде бичок хитається, зітхає на ходу. Ой, дощечка кінчається, я зараз упаду. Плаче бідне ведмежатко, відірвали йому лапку, але я його не кину. Лапочку мерщій пришию. І не соромно хазяйці, під дощем лишила зайця. З лавки заєць сам не зліз, змокли вуха, лапи, хвіст. Спати час. Заснув бичок, ліг у ліжко на бочок, і поснули ведмежата, тільки слон не хоче спати. Головою слон хитає, так слониху він вітає. Ліва, права, як один, на парад іде загін. Барабанщик дуже радий, задає він ритм параду. Шапка матроська, мотузка в руці, швидко я човник тягну по ріці. Жабки мені наступають на п'яти, просять на човнику їх покатати. Ні, мабуть, кота дарма ми пустили до керма. Вигнув кіт дугою спину і машину перекинув. Ми самі літак збудуєм, над лісами помандруєм, помандруєм над лісами і повернемось до мами.